Сьогодні я варю білу фасольку. Я на ніч її поставила замочити. Тепер я поставила першу воду, залила. Воно покипіло 10 хвилин. Я злила першу водичку, залила чистеньку і поставила одну цибулю, петрушечку, одну моркву, лавровий листочок, горошковий перець. І вчора купила різний локальний перець. Оцей червонявий, він перчений. А цей зелений, він не перчений, але дуже має сильний аромат. Так що фасольку ставлю на великий огонь, хай закипить. І потім зроблю маленький газ. Фасоля дуже скоро зварилася. Я її ще в кінці підсолила. Я можу її використовувати для борща, ставити її в суп, або можу її потім зажарювати з овощами. Дивлюся, що я з неї приготую. Таки я вирішила зварити борщик. На днях я запікала м'ясо в духовці, але воно все не з'їлося, тому частину цього м'яса я нарізала в борщик, закинула просто в воду. В цей час я зробила тут різні заготовки. Картошку, десь зо сім картошин нарізала дрібненько, половину головки капусти невеликої, одну моркву. Це все я зараз буду закидувати, варити. Цибулю одну велику нарізала, три бурячка, петрушечка, укропчик разом, одна велика бура помідорка, дуже солодка, смачна, кетчуп чи томат, десь зо дві ложечки. І тут в мене є натерта тут окремо ще одна морква, лавровий листочок і перець горошком. Воду я посолила по вкусу. Зараз я закидую цю картошечку. Нехай вона закипить. Коли вона закипить, ми її пошумуємо і далі будемо закидувати моркву і капусту. Ми будемо робити зажарку, половину моркви і половину цибулі я висипала сюди, налила оливкову олію і будемо піджарювати. Картошка закипіла, я її пошумувала, зібрала цю пінку білу. Тепер я засипаю капусту, моркву і половину цибулі, яка залишилася. Беру цей бурячок, засипаю цю трохи піджарену цибулю і моркву. Це все я перемішаю добре.
Я накрила кришкою, хай воно трошки більш-менш протушиться. Пізніше я возьму декілька полоніків цього бульйончика і залью в цей бурячок з цибулею і з картошкою. Тут все вариться. Я ще поставила тут лавровий листочок, перець горошком, так закинула дві перчички. І зараз я буду на олії обжарювати помідорку і сухими травами. Помідорка стушилася, я сюди додала ще приблизно зо 1,5-2 ложки кетчупа, так як помідора дуже солодка. Я засипаю фасолю, у мене фасолі є достатньо. Тепер цю помідору з кетчупом я засипаю сюди. Все замішую. Тут у мене вже все зварено. Тепер я буду цю заправку засипати сюди. Я засипала сюди в каструлю, тільки закипів цей борщик, і я зразу виключила. Залишився послідній штрих. Це я беру перець, перчу обільно, тому що ми любимо перчене. І засипаю обільно зеленню.